Слава Ісусу Христу, кавалерочка! Надіюся, ніч була спокійна, всі сі повисипали, а саме головне, що мали можливість відпочити на вихідних. А я вам скажу, тако, в мене сьогодні сі день почав не так, як завжди, тому що дзвонить моя королева, а я думаю, певне, на каву хоче їхати, має щось відправити на нову пошту і вже тут мене буде зараз підбивати. Я так подумала, піднімаю, а моя королева каже, спиш? І тут, курва, я сі всрала, знаєте. І я кажу, та де ні, вже давно встала. Я йду до тебе на каву. А я кажу, та добре, йди. Прийшла, вже їй дай води, дала воду. А чого ти мені теплої не дала? Ну, вже дала їй теплу воду. А потім каже, каву роби. Каву зробила. Каже, каву зробила.
Зробила вот. Файна пахуча.
А каже, почекай, ще каву пити не буду. Тепер мені після води дай ми алої. Вже витягнула алої, знаєте. Ще ми теплої води, тоді буду пити каву.
М.
Яка показує своїм курлям.
Тобі треба, тобі треба срочно е, цей, фільтровану воду.
Що? Яку фільтрон? Та во є.
А що в тебе з чайнику накип?
Та там накип такий є.
Ти нащо мені підсунула таке?
Та слухай, що ти всі вимахуєш? Взяла курва воду, пий воду, що ти всі вимахуєш?
Дай мені ще, ще води мені треба, що я лою.
Господи, Ісусе помилуй, я...
Та да, то то саме дай мені, що ти будеш мені.
Та фус там, я не...
Не треба, вилий, то дай мені в то саме. Дивися, яка фіфа.
Господи, прийшла, розумієте, і вже починає мною.
Я прийшла її трошки стріпати, знаєте, бо в нас дрімана зранку.
Одним... Ви розумієте, кавалер?
Дивіться, як я її завела на цілий день.
Я не знаю, я не знаю. Ви такі, ви маєте отаких ось сестер, як я маю, дякувати?
Елегантська в тебе сестра.
Одну маю.
А вод, а лишити місце на теплу воду.
Там фус, бери, пий, курва, не вимахуйся.
А, алоєчка.
Пий, поки я даю таку воду, бо я зараз ще й ту заберу. Ну все, не там де ти влила воду.
Та там вийде три корки. Ти проколотала?
Господи. Я навіть не можу підібрати, ким їй би було добре працювати. Знаєте? Чесне слово, я колись тако от подумала, ким би наша Свята була? Тільки директор. Тільки.
Ну.
Тако би ходили всі, коли всі себе бояли, як не знати що. Але ви знаєте, я, я, та я вже знаю на око.
Ей, три корки, що ти мені лє? Ні, мені як ти на око можеш знати? Вона знає на око.
Ви знаєте, кавалерка, але сі тішу, що в мене є така сестра, хоч дивакувата є.
Ну от тішся і... І тішся і наливай мені.
Та чекай, та що ти сі трясеш, дитинку зло.
Ну. Добре, все, молодець.
І я вам, кавалерка, скажу тако. Тішуся, що вона прийшла, видно по мені, правда, що всі тішу.
Ну, видно, та, так, так тішишся, що зашарілася, вділа шерстяний халат.
Так. Та вділа, бо того така нічнушка, тут таке ситечко, як це називає.
Так, так Сергій казав, тканина в дирки.
Ну, от, <clears throat> та, тканина вдерта.
Тканина в дирки.
Кавалерочка, але я вам скажу тако. Нині рано встаньте, файно сі стріпайте, ікла в чисті, песок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпайте і всі разом. Беріться до роботи!
Беріться до роботи!
А я, кавалерка, вам скажу, то не перебувай.
Твої, твої сусіди раді, що ти тут кожен ранок кричиш?
Що? А тут е, дитина з дитиною, що в козявки не лікується.
Угу.
Ми її, я її знаю з вигляду добре.
Вони не проти, що ти кричиш.
Ні, вона не проти.
А знизу?
А, там нікого нема.
Добре, ну то файно.
Там нікого нема, то можна. Та а що? Та тут як поїхав, як.
Ну ну, що в тебе сьогодні план?
Ви знаєте, які плани? Я за плани взагалі нічого не говорю. Які плани? Я ще ніц не планую. Ви ж, видите, кавалер, хотіла щось повісти, може мені не було.
Ні, така, але ви знаєте.
Та й що знаю?
Ти, напевно, хотіла сьогодні розказати, що ти будеш робити.
Я сьогодні маю план, а я мала таке розказати.
<laughs> Я не знаю.
Да? Ні, ні, я таке не мала розказувати. Ну, але то добре, як скажеш то.
Ну, значить, по нашій схемі.
А що я тебе маю слухати, чи що я мала взагалі щось інакше?
То кажи, що хочеш.
А, кавалерка, я вам скажу, тако, я тої ночі так сі виспала. Чесне слово, я не, от правду кажу, діти малі, я так біля Максима спала. Максим, коли був маленький, ми з ним могли сутку спати. Скажи собі. Коли в неділю, коли ти пішла до церкви, він рано встав, погонив годинку, а мене голова боліла, без гульок прийшла на дрань.
Як то?
Я спати хочу, вмираю. Такий був диван, у нас такий сі розкладав, і правда вже поломний був. Ну, але то таке.
Та напевно, поломаний був.
Та вже потім ми його добили, бо ми потім там вже Христина кувирки кидала, а чого він був поломаний? Ти просто не знаєш. На Ваську нашу як перевернула, курва, диван впав. А, то ти ще того не знаєш, я ще ту історію розказала з часу. І ви знаєте, такий ми тако на клаптику. Я лягла, скрутилася в калачик, він так прийшов до мене, так всі подивив, ліг біля мене. Свята вже з церкви приїхала, вже їсти приготувала, а вони хіба заходять в цей дивлять, а ми спимо. А я тако очі відкрию, він спить, а я собі спаю.
А він відкриє, подивиться, ти спиш і він.
А, а він відкриє, подивиться, що я сплю, але він пробував тако паль, пальцем в око.
То правда, то правда, він спав, він біля Галі спав, що то ніхто так не міг його вколисати, як е, Галя.
Так.
Ну добре, е, кавалерка, ну слухайте, я хочу пити з нею каву, то я завелась, тепер вона завелася, зараз вона кава холодна, я скажу, переробляй, вона почне злитися, що відтоді мене вижене, я нічого не поп'ю, хватить тих бандронів, все потім.
Ні-ні. Не вижу. Не вижу. Ну я коли хочу, би ти прийшла, я сама кличу. Не вижу.
То ти б я не кликала, я сама прийшла.
Ні, бо є такі дні, як ти, от, наприклад, вчора ти трошки голова боліла, то тебе як прийшла, мені сюди, ми б вже вчора ніде не йшли. Ти би як лігла, ти би так файно, а давай щось маєш поїсти, можна. Ви холодильник тріще, та нема кому їсти. Бити шкло є, крила є, кабачки.
Ну, то би ти шкло тобі, я можу забрати, я, я то все можу забрати, я то все можу було забрати.
Я заберу, я тобі дам. Я дам, я дам, а нині буде нове меню, я вам ще на вечір щось принесу. Ну то добре, кавалерка, всім гарного, мирного і позитивного дня. Ой, не пройшло півгодини, як вона пішла.
Галя, це отаке во.
Давай, давай. Гарного дня! <laughs> Не йде, а пише. Сестра є сестра. Давай, давай. Бачите, тут я живу, а тут прямо королева. Нема що йти. Та й таке.